Інформаційні акції пробігу відбуваються у рамках міжнародної кампанії «шістнадцять днів протидії гендерному насильству» і спрямовані на широке висвітлення кримінальної проблеми торгівлі людськими органами в Україні. Ініціатором цього заходу у нашій області виступив благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ У Г К Ц», який ось уже сім років поспіль працює над реалізацією програми запобігання торгівлі людьми. Стартував автопробіг після зустрічі організаторів та волонтерів зі студентами Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Далі маршрут проліг до Івано-Франківського ліцею автомобільного транспорту та будівництва, а відтак автоколона, супроводжувана автомобілем Державтоінспекції, вирушила до Калуша. Інформаційну акцію на запчастини тільки машини провели на базі В П У номер сім. Актова зала училища була заповненою вщерть. На зустріч зі студентами, окрім гостей з Івано-Франківська, прийшли директор Центру соціальних служб для молоді Калуської міської ради Галина Дидич та спеціаліст міського управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Ярослав Семенюк. Керівник автопробігу, виконавчий директор благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ У Г К Ц» Наталя Козакевич, спілкуючись зі студентами, зокрема зазначила, що у минулому році вперше у такому значному масштабі правоохоронці виявили двадцять п'ять осіб, які постраждали від торгівлі людьми саме з метою вилучення органів. У більшості випадків нирки вилучалися в Україні, Азербайджані та Еквадорі. В основному ошуканими виявилися молоді люди, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Цим користають представники злочинних угрупувань, які добре знають, що ринок людських органів – це конкурентне середовище, а їхня нелегальна трансплантація – дуже прибуткова справа. Саме тому організатори автопробігу і долучилися до проведення таких роз'яснювальних акцій, б'ючи на сполох, аби вберегти життя та здоров'я кожного пересічного українця.
Ми можемо говорити про те, що протягом нашої діяльності ми, як і соціології, як і суспільні проблеми, не стоїмо на місці, так? Коли появляється певна якась проблема в нашому суспільстві, Карітас намагається адекватно реагувати на ці проблеми. І це є і проблеми ВІЛ-СНІДу, це є проблеми дітей трудових мігрантів, це є проблеми запобігання торгівлі людьми. І ідучи в ногу з часом, ми намагаємося організовувати різноманітні превентивні акції для того, щоб донести багато інформації для дітей, молоді, особливо молоді, і для старшого покоління про ризики і небезпеки цих суспільно негативних явищ. Стосовно запобігання торгівлі людьми, так, протягом семи років ми працюємо в Карітасі Івано-Франківську, є створений консультативний центр соціальної допомоги для, для потерпілих від торгівлі людьми. В цьому році під егідою Міжнародної організації з міграції, завдяки такому організованому автопробігу ми маємо можливість донести інформацію про ризики і небезпеки торгівлі людьми як злочину і для студентів не тільки міста Івано-Франківська, а й районних е, центрів.
Після короткого перепочинку учасники автопробігу повезли інформацію про злочини, пов'язані з незаконною торгівлею людськими органами, у Богородчани та Яремчу, де своєрідну естафету передали на Закарпаття.